Виростаєм на віконці, розквітаємо на сонці, від водички зеленієм, усім діточкам радієм. Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про квіти. Квіти, які ростуть у кімнаті, називаються кімнатними квітами. Кімнатні квіти прикрашають нашу оселю. Погляньте, яка гарна квіточка у мене на вікні. Ця квітка називається герань. Повторіть зі мною. Герань. Давайте розглянемо, що у квітки є. У неї є зелене стебло, зелені круглі листочки, червоні маленькі квіточки, а в землі вона ховає корінці. Що вміє робити квіточка? Квітка вміє рости, квітка вміє розквітати. Що потрібно рослинці, щоб вона добре росла та квітувала? Їй для росту потрібна земля, ще квіточці потрібна вода, квітці треба сонячне світло, а також чисте повітря. Ви вже знаєте, що у квітки є стебло. Покажіть його. Ось воно, правильно. На стеблі ростуть листочки. Покажіть їх. Ось, молодці. Тепер потрібно знайти квіточку. Де вона? Ось. Що в землі ховається у квіточки? Корінчики, молодці. Скажіть, діти, то про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про квіти. То як називаються квіти, які ростуть у кімнаті? Кімнатні квіти. Дітки, а у вас вдома ростуть кімнатні квіти? Підійдіть до віконця і розгляньте їх. Можливо, вони саме зараз хочуть попити водички. А я кажу вам до нових зустрічей.